Дивись, якщо ти вже задихаєшся, то типу, ми можемо це зразу опустити і перейти далі до розмови.
Ти маєш на увазі що?
Тобто зачитав собі такий кусок і хватає, все.
Ну, то я можу зачитати там перший куплет і приспів.
Ну, от, ти його зачитав, супер. Переходимо далі, можеш біточок виключати. Тобто все, що ми хотіли, ми зробили. І потім, знаєш, задихнувся, потім приспів бахнув.
Ні, то понятно, ну житуха, типа, так воно і записується. То, ну, там, це ж люди і на концертах забувають.
Да.
Це, ну,
Я тому і всім даю зразу розгон цілий трек. Може, реально цілий трек хочуть, то нехай цілий трек собі валять. Ти, може, теж хочеш, я тебе зупинив, але є така штука, коли ти реально вже, типу, знаєш, ну, важкувато стає і нащо добивати це вже важкістю.
так, да.
Йоу, став лайк, <laughs> по-любому.
І підписуйся на канал.
А скажи, скільки в тебе треків загалом є?
Ой, знаєш, я от навіть тобі не скажу, якщо моїх особисто сольних, ну, ми говоримо про теперішній час чи взагалі моїх треків?
Взагалі, твоїх треків.
Взагалі, то